Вітаю! Від сьогодні у Запоріжжі відновлює свою роботу додаток «Dozor City». Це дуже зручна історія для того, щоб планувати свою поїздку. Що потрібно зробити? Скачуйте цей додаток безкоштовно собі на телефон, і ви отримаєте можливість в режимі реального часу відслідковувати рух всього комунального транспорту. Підкреслюю, комунального. Це наші великі автобуси, трамваї та тролейбуси. Це зручно, щоб планувати свою поїздку. Почули запит громади, почули запит міської молодіжної ради і йдемо на зустріч. Однак звертаю вашу увагу, що під час сповіщення про повітряну тривогу, а також комендантську годину він не працюватиме. Звертаю вашу увагу, що в Запоріжжі розпочала роботу карткова система «Січ», що дає можливість оформлювати свої соціальні пільги на карту та користуватися нею. Також «Січ» використовують студенти, щоб мати свої пільги зручно і при собі. Плануємо розширювати вказаний спектр послуг. Тож не гайте часу, скачуйте додаток, плануйте свої подорожі і, безумовно, перебувайте в безпеці.